Сьогодні мене запрошено бути членом журі. Дивіться, яка осіння погода. Але зараз почнуть збиратися люди. Діти вже проводять репетиції на сцені. Тож сьогодні подивимося, які в нас талановиті є діти.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо проводити творчий відбір, творчий конкурс для благодійного соціального творчо-освітнього проєкту «Акторська школа «Фенікс». Ми будемо збираємось підтримати творчу молодь країни, малозабезпечену молодь, дітей військових, переселенців та молодь, яка постраждала через повномасштабне вторгнення. Значить, це буде освітній проєкт, де діти, творча молодь країни буде навчатися акторській майстерності, ораторському мистецтву, буде відвідувати театри, кіностудії нашої великої та славної столиці. Акторська школа «Фенікс». Сьогодні дуже дякую пані Олені за те, що з нами, за те, що підтримує нас, і все буде Україна.
Прекрасно, дуже дякую. Потихеньку збираються члени журі.
Так що перед вами молодший лейтенант.
Ух ти!
Часу чи бажання? Натхнення чи віри?
Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю.
Боже, такий жаль, такий смуток серце заповнює. Ось ось прийдуть старости, старости від нелюба, від Степана.
Хай навіть і від радісних. Знаєш чому? Бо люди постійно чекають чогось навзаєм.
Що жили у цій хаті достойні сини могутнього народу. І тримаємо відра на поготові, бо із світлиці пахне соленим.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
А внуки наші юні, зовсім діти, переживають муки ті страшні. Боролись ми, щоб у війні не жити, та мусимо вмирати у війні.
Членами журі були заслужені артистки України Тетяна Шеліга, Олена Хижна, Лідія Федотова, культурна діячка Ольга Хічій, режисер Валерій Скакун, голова літературно-театрального проєкту «Фенікс», засновник соціального творчо-освітнього проєкту «Акторська школа «Фенікс» Олександр Єгоров.
Е, Було обрано п'ятнадцять учасників, майбутніх студентів акторської школи «Фенікс». Дякуємо вам за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Чекаю ваш фідбек. Па-па!